Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачка Аріни, і в сьогоднішньому відео розповім вам про шість прочитаних книг квітня. Хоча до останнього мені здавалося, що я буду знімати прочитане березня. Не знаю, чому так вийшло, чомусь я ще десь там у березні хотіла знову розповідати про прочитані книги березня. Ну і першою книгою квітня стали «Перехресні стежки» Івана Франка. Це в нас українська класика. Ця книга розповідає про адвоката Євгена, який приїжджає до такого собі маленького містечка, де він зіштовхується з величезною несправедливістю по відношенню до селян. В нас тут йде боротьба між такими багатіями, таким верхнім прошарком населення, скажімо так, та селянами. І ось Євген, він береться захищати селян, і він доводить своєю поведінкою те, що селяни, вони не є нижчим прошарком населення, скажімо так, в них не має бути менше прав, вони ж, вони такі ж самі люди, і він стає на їхню сторону. Ну і паралельно з цим в нас тут розгортається інша лінія, така більш лірична, так як Євген зустрічає свою колишню кохану Регіну. Ну і, звісно ж, в нього спалахують знову почуття, але все зовсім по-іншому розгорнулося в житті Регіни, і, звісно ж, Євген намагається якимось чином втрутитися в її життя задля того, щоб, можливо, знову поновити їхній зв'язок, так як, знову ж повторююсь, його почуття до цієї жінки знову починають вирувати в його душі і серці. Це в нас соціально-побутова драма, як вже, в принципі, може бути зрозумілим за анотацією, і не дивлячись на ось це все, цю книгу я не дочитала. Так, я намагалася, я намагалася. Спочатку е, мені було зрозуміло, мені було цікаво, потім я загубилася, я взагалі якось втратила зв'язок з цією книгою, і я намагалася, я читаю, читаю, але я розумію, що я просто вилітаю думками з цієї історії, і все. Щось у нас не пішло з цією книгою, мені було цікаво читати саме ось цю ліричну лінію, а, про Регіну та стосунки з Євгеном, як там з них, в них все буде. Але ось ця соціально-побутова лінія, вона була якоюсь важкою для мене. Мені чомусь якось важко було запам'ятати всіх тих персонажів, хто там для кого ким є, хоча їх, в принципі, наче тут і небагато, але це було для мене чомусь якоюсь величезною такою проблемою і перепоною на шляху до повного осягнення та розуміння цієї історії. Тож я її не дочитала, можливо, якось до неї повернусь, і, можливо, якось іншим разом ця книга заграє для мене іншими фарбами.
Наступна книга сто відсотків потрапляє в річний топ, і це мемуари Меттью Перрі. Ця книга, вона просто відкриває нам актора Меттью Перрі з кардинально іншої сторони. Я е, мушу зізнатися, що окрім як Чендлера Бінга, я, в принципі, нічого не знаю про Меттью Перрі. Е, так, я, звісно ж, чула, знала, що він все життя своє боровся з м, залежністю, наркотичною, алкогольною, ну і, в принципі, все. Але ця книга, вона настільки, е, вона настільки така відкрита, вона настільки... Е, тут, тут немає нічого завуальованого, тут немає, немає нічого такого прихованого, того, чого б автор хотів якось там, знаєте, згладити якісь певні кути. Він все розповідав відверто. Ось як все було, з чого почалась його залежність, як взагалі він прийшов до акторства, ким було, були його батьки, і що, врешті-решт, до чого, врешті-решт, це призвело, як він боровся все своє життя з цією залежністю, і наскільки це було важко, і наскільки в його випадку це було, ну, просто майже неможливо, майже неможливо. І мене здивувало те, що ця книга, вона читалася просто, ось знаєте, як а, розповідь якогось друга, якого було дуже важке життя, просто, який ось ти сидиш біля нього, і він просто розповідає тобі свою історію. І крім того, в самого Меттью Перрі, як виявилося, було дуже багато паралелей з його персонажем Чендлера Бінга. Дуже багато всього. Тобто я читала, і я просто відкривала для себе кожного разу, що дійсно актор, ось так вийшло, що актор, він наче певною мірою грав якусь певну частинку свого життя. І е, просто одне з того, що треба тут сказати, це те, що якщо ви дивилися «Друзів», то ви знаєте, що у персонажа Чендлера в нього був захисний механізм – це сміх та жарти. Так ось у Меттью Перрі було сто відсотків точно так само. Він так само ховав свої почуття, він так само намагався зблизитися, а, якось е, певним чином зблизитися, але й певним чином триматися на відстані за допомогою сміху, за допомогою жартів. І це, ну, просто дуже сильно споріднює ось Меттью Перрі з його головним героєм. Ну і, звісно ж, нам тут розповідається і про інші е, роботи актора саме.
Але, враховуючи його залежність, з кожним разом йому все важче і важче було грати, було важче і важче збирати себе докупи і якось приховувати взагалі те, що з ним відбувається. Тож, неймовірно сильна історія, дуже радію, що вона в мене є, що я її прочитала, і раджу її просто всім. Наступною є книга «Знищ мене» Тегери Мафі. На цю книгу є в мене читацький щоденник, відео є на каналі, кому цікаво, переходьте, дивіться. А, тож тут так коротко розповім про сюжет та свої враження. В нас є дівчина Джульєта, в якої є здатність вбивати доторком. Її кидають до в'язниці, е, і вона має стати зброєю. Е, тобто її здібності мають допомогти країні стати могутнішою, але, звісно, що Джульєта не хоче для себе такого майбутнього. Вона не кориться всьому тому, наскільки вона взагалі може не коритися тому всьому, що відбувається. І до того всього до неї підселяють хлопця Адама, якого вона, як виявляється, колись знала. І ось так разом вони починають, <laughs> продовжують цю історію та ці пригоди. Загалом книга мені сподобалась, мені сподобалась головна героїня, вона мене не дратувала. Мені сподобалось її ставлення взагалі до життя, скажімо так, до того всього, що з нею відбувається, до її здібностей. А, в принципі, в мене є певна інтрига для читання наступних частин, я сподіваюся, що вони будуть цікавішими. Але, знову ж таки, це не щось вау, це не якийсь захват. Але, в принципі, мені здається, що мені варто прочитати другу книгу, щоб для себе зрозуміти, чи моя це історія, чи якось зацікавить мене ще більше наступна книга, чи навпаки я якось залишусь, ну, так само, в принципі, знаєте, нейтральною, скажімо так, до цієї історії. Тож, якщо вже читали, діліться, діліться своїми коментарями, <laughs> враженнями, можливо, ви вже дійшли до наступних частин, або, наприклад, ви читаєте в оригіналі і вже прочитали набагато більше, ніж навіть видало ка ес де. Мені буде дуже-дуже цікаво. Далі на черзі в нас фентезі, і не просто фентезі, а українське фентезі, і це Ірина Грабовська та її «Зірки і кістки». В центрі сюжету в нас тут така собі держава, всередині якої постійно відбуваються певні якісь чвари, певна якась боротьба за владу. І в нас тут є головний герой Ян, він такий собі княжич, він молодий, він недосвідчений, і, звісно ж, йому треба вступати у цю боротьбу за владу та відвоювати свої землі, які йому належать по праву. Але не все так просто, в нашого Яна досить таки складний шлях. Він весь час, скажімо так, на шляху ось цього такого зростання, зміцнення своєї впевненості. І в цьому йому з одного боку якось певним чином допомагає, але з іншого боку і не дуже допомагає один подаруночок, який йому залишив його батько. І ось так Ян буде намагатися відновити свою владу, ну і, власне, разом з цим якось і своє життя налагодити та не померти в цій боротьбі за владу. Ну і, звісно ж, в нас тут є і лірична лінія, є любовна лінія, в нас тут є о, просто величезна кількість класних персонажів, круто прописаних. А, мені сподобалась ця історія, дійсно сподобалась, вона якось так, а, ну, була мені дуже близька, якщо чесно. Ось в мене якісь такі досить таки теплі а, до неї емоції, і, в принципі, впродовж читання, і після читання. А, я не заплуталась у персонажах, якось так все. Ну, і до того ж тут є в нас а, позаду книги, тут виписані і релігії, і те, який персонаж до якої династії відноситься. В нас тут є крилаті, тобто птахи, і є люди. І ось так вони між собою там вже вирішують свої якісь певні справи. Мені сподобалось, сподобалось те, як прописаний цей світ, якісь певні здібності кожного з героїв, і лірична лінія, і така більш, скажімо так, героїчно бойова пригодницька лінія мені також сподобались. Тож буду і надалі продовжувати читати цей цикл. Книга дійсно залишила в мене досить таки позитивні враження. Наступною я прочитала книгу «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Я пам'ятаю, коли я придбала собі цю книгу, я дуже цьому раділа, що нарешті вона тепер в мене є, я дуже її собі хотіла. Але прочитала я її тільки зараз, десь, не знаю, скільки місяця, три чи чотири, вона вже в мене стоїть на поличках. Це в нас детектив, який оповідає про трьох головних героїнь, жінок. Вони живуть всі в одному містечку, їх об'єднує те, що вони хочуть поїхати з цього містечка, а ще й те, що вони дуже полюбляють мистецтво. Особливістю цього міста, де вони жили, є те, що там народився Клод Моне, і ось в цьому місті просто ось літає цей такий вайб, скажімо так, мистецтва, всього ось такого. Ну і в нас тут відбувається вбивство. Приїжджає детектив, і одна з головних героїнь цієї історії починає розповідати, як вона бачила ці всі події, що відбувалося, що це за детектив, кого вбили, чому вбили, і як всьому в цьому, до цього всього причетні чорні водяні лілії, Клод Моне, його творчість, і взагалі художня творчість, і все тому подібне. А загалом в мене немає якогось захвату від цієї історії. Я читала, мені, в принципі, ну, знаєте, ну якось ось прочитав книгу, ну, наче як прочитав, ну, добре, і все. Але чогось такого вау, чогось особливого в мене від цієї історії не було. Хоча я дуже сильно її собі хотіла. Тобто це не те, щоб вона якось, якась погана, чи вона не виправдала моїх очікувань. Такого немає. Просто я її хотіла прочитати, я її прочитала, але Чогось такого супер-вау, дуже цікавого, чогось такого, знаєте, як в детективі буває, що тобі просто до останнього цікаво, що ж там відбулося, в мене чомусь не було. Певним чином я здогадалася певний сюжетний твіст а, в цій книзі, і він досить таки цікавий, класний, але загалом книга не залишила в мене якихось просто космічних вражень та емоцій. Тож, якщо читали, розповідайте свої а, враження, чи сподобалось вам, а, як ви взагалі а, ставитесь, <laughs> які у вас були емоції та враження від цієї книги. Ну і останньою книгою квітня стало «Незриме життя» Аді Лярю Вікторії Шваб. Це історія, яка розповідає про Аделіну, дівчину, яка за певних своїх життєвих обставин укладає угоду з мороком, тобто з дияволом. Він дарує їй нескінченне життя, безсмертя, але натомість в її житті жодна людина її не пам'ятатиме. Тобто після цієї угоди навіть її батьки її не пам'ятають. Тобто в їх житті її просто не існує і не існувало. І ось так проходять століття, десятиліття, повз Аделіну змінюється дуже всього багато, часи, епохи, а Аделіна все ще така сама, сама самотою, ні з ким не може побудувати ніяких стосунків, тобто вона знайомиться з людиною, з якою вона вже, наприклад, там знайома дуже величезний проміжок часу, вона про неї там знає все, наприклад, ну чи дуже багато, але ця людина, вона знайомиться з Аделіною, наче вперше. Але через деякий час Аделіна зустрічає такого собі парубка, який, як виявляється, її пам'ятає. Що для Аделіни, звісно ж, стає величезним сюрпризом, тому що триста років вона вже живе на світі, ніхто її не пам'ятає. Але ось чомусь так сталося, чому так сталося, чому цей парубок її пам'ятає, і як це, це взагалі вплине на життя Аделіни, що тут буде відбуватися в зв'язку зі всім цим. Все це ось буде в цій історії. В мене досить таки змішані почуття до цієї історії, але єдине, що е, я ось стовідсотково хочу зазначити, це те, що ця книга наштовхує на думку, що дуже бу- треба бути дуже обережним зі своїми бажаннями, тому що е, головна героїня наша хотіла більше часу, хотіла бути вільною, і ось, в принципі, так і сталося. В неї часу було просто вагон, навіть більше, скільки хочеш, вона була вільною, тобто вона не була скута ніякими відносинами, ніякими обов'язками, ніякою роботою, нічим. Але при цьому це було для неї як і ось наче як виконанням її бажання, але з іншого боку це було і її прокляттям, і її тягарем, тому що, ну, просто вона, як, не знаю, якесь перекоти поле, <laughs> вибачте, сама собі, і при цьому вона, ну, просто ні до кого, ні з ким вона не може побудувати ніяких стосунків, ні, ніхто для неї не є сім'єю, хоча сім'я в неї була.
Але, звісно, що після цієї угоди навіть батьки її не пам'ятають і її наче не існувало в їхньому житті. Тож, коли я читала цю історію, я іноді трошки якось мене відносило, і я не завжди якось концентрувалася. І мені навіть іноді здавалося, що все, я буду відкладати цю книгу, тому що, ну, щось я читаю, і якось щось, ну, ось, якось мене не чіпляє, скажімо так. Але вже в другій половині книги е, я якось більше втягнулася, а ближче до фіналу взагалі я вже просто читала з величезною цікавістю, з таким е, ентузіазмом. А, ось, і коли я вже закінчила цю книгу, в мене був такий якийсь післясмак е, того, що м, ну, щось якось мене торкнуло, скажімо так, по відношенню до цієї історії всередині мене. Я якось згадала весь той шлях, який пройшла головна героїня, всі ті події, які з нею відбувалися, і до чого все прийшло в фіналі. І щось ось мене торкнуло. І я навіть поставила їй п'ятірку а, по п'ятибальній шкалі. Але, о, знову ж таки, ви знаєте, ти ставиш п'ятірку, буває, і ти стовідсотково знаєш, за що ти її ставиш. А тут я наче як поставила не за мої враження ось впродовж історії, а саме за післясмак і за, і за те, що я відчувала саме ось ближче до фіналу цієї історії. Тож я ще для себе і не розумію стовідсотково, чи можна ось саме за це поставити п'ятірку. Але історія, вона дійсно е, крута, вона цікава, і я знаю, що у багатьох це улюблена книга. Тож раджу вам, або якщо вже читали цю книгу, то діліться своїми враженнями, як вам, які вас емоції викликала ця історія. Тож, ось такі в мене були прочитані книги квітня. Діліться своїми враженнями, якщо вже щось читали, або, можливо, хочете щось прочитати, я вам, я вас чимось зацікавила. Дякую вам за увагу, за перегляди. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. І побачимось в наступних відео. Па-па!